Доброго дня, шановні члени виконкому. Сьогодні проводимо п'яте позачергове засідання виконавчого комітету. З 18 членів виконкому присутні 12, необхідний кворум є. Будь ласка, в черзі денній нашій два питання. Пропоную затвердити чергу денну. Ставлю на голосування, якщо немає інших пропозицій. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, приймається. Переходимо до черги денної. Перше питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Апостолівської міської ради від 31.03.2025 номер 64-4 про закінчення опалювального періоду 24-25 року. Доповідає Булгаков Олександр, головний спеціаліст відділу ЖКХ. Нічого у нас не буде.
У зв'язку із різким погіршенням погодних умов, зниженням середньої температури зовнішнього повітря з метою забезпечення температурного режиму в приміщеннях, що відповідає затвердженням санітарних нормам, виконавчий комітет міської ради вирішив внести зміни до рішення виконавчого комітету Апостолівської міської ради від 31.03.2025 року номер 64-4 про закінчення опалювального періоду 2024-2025 року, виклавши пункт 1 в новій редакції. Завершити опалювальний період 2024-2025 року дошкільним та навчальним закладам, іншим соціальним закладам та бюджетним організаціям 15 квітня 2025 року включно. Закладам охорони здоров'я 15 квітня 2025 року включно. Друге. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ житлово-комунального господарства та капітального будівництва виконавчого комітету міської ради, контроль на першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Мухіна.
Будь ласка, якщо немає запитань, ви розумієте, так, ми прийняли з вами рішення 31 березня. Погодні умови були сприятливі в зв'язку з тим, що по прогнозу погоди взагалі не така була погода, як ми мали. Нам хотілося, щоб діти продовжували навчатися в школі. Тому так складаються обставини. Якщо немає запитань, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, рішення приймається. Питання номер 2. Про надання дозволу на розробку проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт приміщень спортивної зали комунального закладу культури Апостолівський міський будинок культури «Сучасник» за адресою Україна, 53 802, Дніпропетровська область, Криворізький район, місто Апостолове, вулиця Центральна, будинок 74. Будь ласка, доповідає Ліда Павловна Колєснік, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту міської ради.
Мабуть, ви всі вже володієте ситуацією, що наш будинок культури Преобразився. Тобто зроблено дуже багато роботи. Ви бачили, що в дуже великі роботи зроблені в приміщенні на першому поверсі цього будинку культури. Там і цифровий освітній центр на 628 тисяч гривень, де навчаються діти для подолання освітніх втрат, і сам коридор та кабінети. В напрямку спортивної зали зараз проводяться ремонтні роботи. Зроблено поточний ремонт підвального приміщення для облаштування укриття там на 3 мільйони 220 гривень. І 10 квітня благодійним фондом зроблено поточний ремонт самого приміщення фоє на 2 мільйони 733 гривни. Тобто поступово ми з вами рухаємось до спортивної зали. Фактично, якщо ви ще там не були, я рекомендую вам там побувати і подивитися, наскільки гарний ремонт зроблено. Тобто є гарні локації, де наші діти і наша громада може проводити свій вільний час. Але для того, щоб діти, що у нас єдина спортивна зала залишилась на всю громаду. І я вже не кажу за місто Апостолово. Всі спортивні зали зруйновані, тільки зараз використовується як і для освіти спортивна зала будинку культури, так і для всієї громади. Але вона теж потребує проведення ремонту. Тому зараз з вами постала необхідність прийняття рішення щодо надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт приміщень спортивної зали. Чому саме приміщень? Тому що там не тільки сама спортивна зала, а ще є підлеглі приміщення, які знаходяться поряд, для того, щоб там роздягальню зробити, там, можливо, душові кабінки. Тому прошу вас надати дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт приміщень спортивної зали комунального закладу культури Апостолівський міський будинок культури «Сучасник» за адресою Україна, 53 802, Дніпропетровська область, Криворізький район, місто Апостолово, вулиця Центральна, будинок 74. Координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на управління освіти, культури, молоді та спорту Апостолівської міської ради. Контроль на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Шкленську Наталію. Тобто, якщо у нас буде проєктно-кошторисна документація, тоді вже ми можемо звертатися далі до благодійних фондів для того, щоб, можливо, вони нам і зробили б далі і ремонт і цього приміщення. І тоді вже наш будинок культури Виглядатиме яскраво, і тоді вже будемо далі рухатись щодо облаштування зовнішньої стін та, можливо, даху будинку культури, тому що він заслуговує на таку увагу, тому що він є центром нашого, центром не тільки розваг, а центром нашого міста, і тому він повинен виглядати як можна яскравіше і користь приносити нашій громаді.
Які є запитання, будь ласка?
А питання, а перекрасить там немає в кошторисі?
<laughs> Ну, дивіться, це ж теж треба на це для облаштування. Звичайно, він потребує не просто облагородження, він потребує ще й проведення фасадних робіт з метою його утеплення. Тому що насправді його дуже важко, це дуже величезна будівля, яку дуже важко обігріти. Воно вартісне, дуже, дуже дороговартісне. Тому, звичайно, він потребує. Для що ми сьогодні просто своїми силами вийдемо і пофарбуємо, це нічого не дасть. Це треба, щоб був проєктно-кошторисна документація і для даху, і для фасаду, але поступово будемо до цього рухатись. Сьогодні нам в першу чергу треба зробити спортивну залу, тому що дітям, ні дітям, ні громаді, ні дорослому населенню немає більше де піти. Все зруйновано, на жаль.
Понятно.
Там і уроки фізичної культури проводяться зараз з першої школи, згідно наказів, згідно розпоряджень. Ми прийняли рішення про те, що там дійсно і перша школа проводить уроки, і будинок культури вже працює наповну. Всі гуртки там працюють, тому ніяк без спортивної зали, ніяк. А далі, звичайно, ми самі розуміємо, що він потребує утеплення фасаду і проведення ремонту даху, тому що він не виглядає ніяк. А потім ще будемо думати, куди ж подівати цих наших голубів. Тому що, на жаль, вони просто знущаються. Вони прикрашають центр нашого міста, але вони і знущаються з цієї будівлі.
Ну, саме головне слово яскравіше.
Так, яскравіше зробити, тому що вона дуже темна.
Яскраво. Ну, не темно.
Згодна.
Ну, да.
Так.
Якщо немає запитань, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення приймається. Шановні члени виконкому, на цьому черга денна вичерпана. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.